Я от десять днів як повернувся з Покровського напрямку.
Угу.
Ну, там жестяк, да. От. А, і людина, яка а, тиждень майже проводить з мертвяками в одному приміщенні, да, і працює від, звідти, яка а, місяцями а, під дронами, вибухами, а, горить там в бронетехніці, якось а, чудом виживає, да, якимось, якимось дивом. От, а, вона сюди приїжджає, от я про себе кажу, от я зараз дивлюся, а це все для мене як, ну, не справжнє, неважливе і не цікаве.
Угу. Угу.
Да? Якийсь період приходить, поки ти розумієш, ну, оце, оце життя. Да? От. І <laughs> від цього дуже сильні відчуваєш психологічні труднощі. Да? От. Це реально позбавляє там енергії, бажання щось робити, е, і бажання, е, ну, взагалі вирішувати якісь свої особисті, особисті питання, в тому числі труднощі з пошуком, з пошуком роботи. Спочатку треба зрозуміти, що, ну, що ти в цьому світі вже, там інший світ.
Угу.
От. І е, такі програми мають бути. Це самостійно, а я, я теж раніше думав, та, я крепкий парень, там, это, от я щас все, прийду, ці всі П Т С Р, це все для слабаків, для сопляків. Але всьому є межа. От. І я думаю, що ті, хто там три з половиною роки вже рубаються на нулі, да, от, е- які там втрачають кінцівки і повертаються туди, от я повернуся чому? Там, ну, мені там зрозуміліше. От, а, то вони мають а, працювати з фахівцями, щоб знову, а, щоб комфортно повернутися до цивільного життя.
Ну, і я думаю, що це теж якимись законами мусить бути прийматися якісь речі. Ну, щоб це системна робота була, а не як там грантові якісь там Америка дала щось, чи там ще щось Європа.
Сто відсотків.
Я можу сказати, що ми <clears throat> це усвідомлюємо. У нас з двадцять третього року середини працює Центр взаємодії з військовими та ветеранами, який передбачає і правову допомогу, і передбачає ментальну, фізичну реабілітацію. Можу сказати, що від моменту мобілізації в нас працює психолог, тобто він зрозуміє, що в нього є психолог, в нього є координатор, як професія така, як посада. В нас на сьогодні тридцять п'ять людей працює в центрі взаємодії з військовими та ветеранами, і це фактично, ну, якщо я скажу day-to-day контакт, то може обманю, обману, да, але, але коли треба, то це може бути і day-to-day контакт, і twice a day, да.
Але коли треба, то...
І на сьогодні це комунікація з родиною, це надзвичайно важливо, коли від ветерана чи від військового ще на той момент ти чуєш дякую за те, що вони, хоча б ведеться комунікація з родиною, тобто він уже відчуває.
Угу.
А коли він повертається Ветераном дійсно те, що каже Сергій, йому ж не відразу хочеться вискочити на робоче місце, він про це не думає. Він хоче облаштувати свій побут, пройти реабілітацію, відпочити, обдуматися, подивитися по сторонам.
Да, послухати тишу, як то кажуть.
Звичайно. Тому, тому, власне, ми реалізуємо таку комплексну програму ем ха пе «Поруч» на сьогодні, і я думаю, що це може бути кейс, коли на рівні структурних підрозділів управління персоналом може держава подивитися і, і в створення таких спеціалізованих центрів, в яких військовий або демобілізований працівник чи працевлаштований ветеран, він буде розуміти, що його зрозуміють, якщо він звернеться саме туди, в цей центр експертиз, якщо хочемо так можна називати.
Я хочу, вже не дуже багато часу лишається, а і про найважливіше, знову ж таки, поговорити, зважаючи на те, що ми почали про закон говорити. Я дуже приємно вражений тим, що різні ветеранські, я так розумію, спільноти виступили проти квотування, хоча це дуже такий, здавалося би, простий, зрозумілий крок, і можна битися в груди і казати, що ми це зробили.
Вигідний ж <laughs> крок, да.
Але справді потім до, до цієї ж держави прийдуть ветерани і скажуть, а давайте ми зробимо на, на, от такі центри чи щось. А вони скажуть, ну грошей нема, все пішло туди, да, в квотування. І що е, зараз йде вже трек, так би мовити, законодавчий, вже, вже там щось приймається, голосується. Е, а про другий трек говориться десь хіба що на експертному рівні. Тобто питання таке, що, що робити, яким чином, ну, просунути цю більш е, корисну ідею?
Ви знаєте, чесно, от я, а хто в цьому комітеті учасник бойових дій?
І чи це можливо взагалі?
Нема.
Ну, логічно.
Логічно. Тому треба запитати у тих і послухати тих, хто знає. У ветеранів, у самих.
Звичайно.
От. Це єдиний вірний шлях для того, щоб прийняти правильне рішення. Це щось пропихується, ну, вибачте за на, на, на слові, для ряжених. Для тих, які десь отримали У Б Д там за три дні на, в чотирнадцятому році, для тих, які його отримали незаконно, да. От їх зараз почнуть розставляти на державні позиції, тому що буде квота.
Угу.
Да. І хтось планує когось свого, ймовірно, да, триденного УБДшника сказати, блін, друг, ти тепер ветеран.
Триденного УБДшника
Я бачу, таки багато зараз цих ряженок з'явилося. Всі повилазили, шеврони поначіпляли. Я там на цих, на фронтах это, писав, да, на, на Курську, в танку горів.
прокурорських.
Mm. От, медалі жменями давали, я не брав, я воював.
Арестович?
Да, Арестович, да, от і Арестович, і ці ряженки зараз.
двадцять виходів за фронт.
І вони зараз вже такі на низькому старті на ці квоти, на урядові посади.